Максим Буга, пастор, це саме основне, керівник клубного служіння Уніонної конференції на цей час. Також відповідальний за АВР в Русі, трак, прицеп, тобто це ще одне моє служіння. Ну і, напевно, хобі або те, що також для душі, це волонтерство. Ну, перше за все те, що я дитина пастора, якось воно там три букви називає, <laughs> то я не пам'ятаю як, то ми постійно переїжджали, ми починали служіння з батьками в Україні, потім переїхали в Росію, а потім знову повернулися в Україну. В дитинстві я з батьком ми грали дуже багато в футбол, тобто увлікався спортом, це мені подобалося. Також в церкві намагався допомагати з ним, от їздив на євангельські програми, тому що якраз початок 90-х років відкрилися євангельські програми. Я не пам'ятаю точний вік, але от коли цей перехідний возраст, да, у дітей, особливо у хлопців, коли тобі хочеться бути проти всіх, і ти вважаєш, що якби, ну, ти правий, а всі інші не праві. Тобто я почав ну, шукати для себе свій шлях, тому що, ну, якби, коли ти з дитинства постійно ходиш в церкву, коли у тебе вечірнє служіння в п'ятницю, коли ти до цього всього привик, коли у тебе є звичка читати Біблію, і ця звичка тобі привита батьками, але вона привита батьками, вона не через, ну, не пропущена через твоє серце. Ну і плюс, якби, гормони, всі оці моменти, і десь, напевно, 14 років, оце якраз той момент був, коли я став задаватися питанням, а чому саме так? А чому саме ця церква? А чому саме Бог? Ми переїхали в Санкт-Петербург, там я пішов в вищий навчальний заклад, закінчив школу. І після цього батько вирішив переїжджати в Україну і каже, давай переїжджаємо разом. Ми дуже багато з ним сперечалися, я не хотів виїжджати. Тоді казали, що Росія – це сила, Україна – це не дуже, ну, як, в принципі, як і завжди. Плюс там друзі були, тобто все моє життя, ну, більшість мого часу життя пройшло там, ми 9 років жили в Санкт-Петербургі. І приїжджати в країну, в яку, ну, якби певний мовний бар'єр є. Да, ми вдома розмовляли українською мовою, але це ж все ж таки був битовий рівень. І була певна боротьба, але батько мені тоді, пам'ятаю, сказав, я твій батько, ти мій син, як я тобі сказав, так воно повинно бути. Я кажу, то я вже дорослий. Він каже, я твій батько. Я згодився, тому що він мій батько, і я його поважаю, і поважав, і поважаю, і ми переїхали в Україну. Я почав ріелторством займатися, почав займатися стройкою. Я ще, коли в Росії був, то стройкою займався. Почав тут займатися стройкою, пішов працювати прорабом, потім уже своє, відкрив таке невеличке діло. І, ну, якби, Вроді, як мені казали, життя налажилось, переїхав в Київ жити, тобто, ну, вроді все було добре, але оцей дух боротьби всередині, він продовжував. Тобто в церкві я приходив в церкву, тут продовжив займатися молоддю. І пам'ятаю, це був 2010 рік, в четвер я закінчував один проєкт, будівельний проєкт, ну там такий невеличкий. Я попросив батька, щоб він мені допоміг, і ми з ним там дуже сильно посварилися, і я йому кажу, у мене є свій шлях, а у тебе свій шлях. Не треба мені казати, бо він завжди казав, да будь пастором, тобі, ну, у тебе це є. Ну, якби він хотів цього, я казав, все, у мене свій шлях. Тим більше в той час у мене була нормальна зарплата, у мене була нормальна робота, у мене відкривалися дуже великі можливості, і яке пасторство, яке служіння. Тому от в четвер у нас така велика сварка з ним пройшла. І в суботу зранку я поїхав на молитовні цепочки в Бердичів, там був з'їзд молитовних, ті, хто займається молитовними цепочками. І по дорозі туди ми попали в ДТП. Я пам'ятаю, коли ми їхали з дівчатами на цю зустріч, ми, ну, якби ми не гнали, ми домовилися їхати, бо ми запізнювалися, я позвонив тоді пастору, який за це відповідав, кажу, я запізнюся, у мене нема GPS, я тобі перезвоню по телефону, ти мене зорієнтуєш, куди їхати, тому що це була субота. І ми їхали, ми зупинилися, ми помолилися, ми включили, як це кажуть, християнську музику, да? Ми молилися, і, ну, у нас було таке радісне суботнє спілкування. І в той момент, коли ми їхали по Житомирській трасі, трапилось ДТП, у мене був ззаді удар. Далі я не пам'ятаю все це, як воно трапилося. Машина перевернулася декілька разів, і одна дівчина вилітіла, загинула, інша в машині загинула, а я також вилетів з машини через скло бокове. Також такий момент для мене дуже важливий, коли, пам'ятаю, я сижу, скора помощь приїхала, я сижу, і друга дівчина, яка вижила, каже, я кажу, що трапилося? Вона каже, ми попали в ДТП. Я кажу, а де дівчата? Вона каже, ну там, там. Я кажу, це сон, не може бути, ущипніть мене. І вона щипає мене, і я відчуваю, що це, ну, мені боляче. Я кажу, сильніше, вона сильніше, мені боляче. Я кажу, як вони мертві? Да, вони мертві. У мене істерія, і мене, ну, укололи, і я вже просипаюся, прокидаюся в больниці. Прокинувся там, мені зробили операцію на руку, голову закрутили, там ноги трошки боліли. Потім суди. Дуже багато запитань було, що хлопець з трьома дівчатами на БМВ їде в суботу, коли все перепровірили. Плюс на той момент у мене було російське громадянство, бо ми переїхали, ще не встигли замінити. І виходить, що якби мене посадили в СІЗО, тому що, ну, Двоє жертв, і я якби виновник цього ДТП на початку. І от таким чином я попав в СИЗО, де просидів 100 107 днів. Дуже такий яскравий момент, коли мене привезли в СІЗО в Житомир, і я йду по коридору, і вже в камеру мене ведуть, і у мене думка: або сказати, що я адвентист сьомого дня християнин, або сказати, що я знаю певних людей, ну, завдяки яких я буду, в принципі, там добре себе почувати. І от я йду і думаю, або це, або це, або це, або це. І отут відкривається двер камери, я вже не пам'ятаю, що там треба говорити, там вже, ну, своє спілкування. І коли вони питають, хто ти, я кажу, я адвентист сьомого дня. І от коли ти це сказав, ти вже засвідчив. Після цього якби вийшло так, що, ну, якби я навіть і хотів дати задню, то я не міг, тому що я сказав, значить, я повинен ну, якби так і жити. Вони стали питати мене, я став розповідати, що трапилося, то, що я пам'ятав. Ну і в процесі спілкування вони зрозуміли, що я із церкви, що, ну, я знаю Бога, Біблію. Я тоді попросив, щоб батьки мені передали мою Біблію. Завжди у мене на панелі Біблія лежала. Я завжди зранку сідав, відкривав, читав стих, молився. Навіть тоді, коли у мене була боротьба, але Біблія була, я вважав, що це певний оберіг мій. І вона була зі мною в той день, коли я попав в аварію, і мені її передали, там даже вона до сих пір у мене є, там є сліди моєї крові. І, виходить, мені її передали, люди мені, ну, мої колеги, які зі мною сиділи в камері, почали задавати мені питання про Бога, і я почав їм відповідати те, що я знаю. В один прекрасний момент я зрозумів, що, ну, в принципі, ну, гроші там не мали значення, нічого. Друзі, які у мене були, навіть такі, ну, скажімо, із одного світу, із другого світу, вони там не мали значення, тому що, ну, тут, скажімо, на свободі я міг їми гордитися, да, кичитися, сказати, от я знаю таких людей. Там цього нічого не було, тому що, ну, якби там був я, люди, чотири стіни і Бог, до якого я міг молитися. Я зрозумів, що там дійсно, от, ну, якби Бог — це не просто якась сказка, яку нам розповідають батьки. Це не просто якась така особистість, яка на небі десь там літає, а це реальна особистість. Я пам'ятаю ті ночі, коли я читав Біблію, тому що ну, днем якби не до цього було, і плюс деякі підсміювалися. Були моменти, коли я сидів на своїй, ну, кроваті, називаємо так, і в мене було уявлення, що рядом зі мною сидить Бог, він просто так мене обняв, і ми разом читаємо Біблію. І це таке було відчуття, воно наповняло тобі мене. Мені хотілося плакати, але плакати не можна. І от вночі ти лягаєш, коли всі вже сплять, а ти так під одіялом так Плачеш, і хтось тебе питає: "Ти чого плачеш?" Ні-ні-ні, я не плачу. Але, ну, от ці моменти, і це було таке, ну, велике відчуття дійсно присутності Бога в твоєму житті, що він реальність, що він не щось таке, що мені передали тато, що мені сказали, що це потрібно, а це дійсно реальність. Ну, коли я відчув оце переродження певне, коли ще до мене прийшла література, де я побачив там також питання, там урок суботньої школи, він до сих пір у мене цей урочник є за середу, коли також людина попала в тюрму, і також ДТП було певне смерті, і вона питає: "Боже, ну за що? Ну за що зі мною таке трапилося?" І не знаходить питання, бо я теж такі питання задавав. І тут написано в урочнику, що якби таке, він побачив світло в віконці, і голос йому з неба каже: "Не за що, а для чого?" І оце питання якби стало, для чого це все трапилось. Я став згадувати, як це все пройшло, я став аналізувати своє життя, чому це все пройшло, як я жив до цього, які були у мене стандарти. Я почав проповідувати. До нас в камеру приходили люди дуже такі, ну, скажімо, вісомі в тому преступному світі, і я з ними говорив про Бога. І я зрозумів, що, ну, якби, ну, Бог це дійсно те, за що, ну, в кавичках, в скобочках, той товар, за який я можу гарантувати, що він 100% працює. Тобто я можу говорити, що Бог зцілює, я можу говорити, що Бог спасає, я можу говорити, що Бог любить, тому що я сам в цьому, ну, якби, убідився. Получається, що коли мене випустили, тому що у мене неправильна рука зрослася, мені потрібно було її ламати знову. Випустили, потім ще були певні слухання. Коли вже повністю мені дали условне, завдяки Богу, завдяки молитві церкви, тоді дуже церкви підключилися, і також батьки ну, загиблих дівчат написали листа, де написали, що просьба його не наказувати, ну, мене не наказувати тюремним сроком. І за що того, що у мене не було привідів до цього в поліцію, там, я не п'яний, не накурений, ну, тобто нормальна людина. І за що цього мене відпустили на условне. Тобто сразу, як я висвободився, підлікував здоров'я, і я пішов навчатися в Бучу на пасторське служіння. Ніколи не сумнівайтеся в Бозі. От, ну ніколи, от просто. Пам'ятаю той момент, коли я в больниці, мені руку зробили, і приходять до мене друзі, які відсиділи і кажуть: ну, з твоєю статтєю ти точно сядеш, ну, точно сядеш. І тут якби, ну, ти десь розумієш, коли тобі всі в СІЗО казали, що я точно буду сидіти, а у тебе єдина твоя молитва, молитва батьків і церква. І ти розумієш, що якби ти і тут можеш знайти, що робити, але ти там можеш більше зробити. І оце сумнів в Бозі. Але я ніколи не сумнівався, що моє життя в руках Бога. Якщо Бог мене витащив звідти, значить Бог до мене щось інше приготував. Ну, ніколи не сумнівайтеся в Бозі. Да, Бог може допустити якісь переживання, да, Бог може допустити якісь проблеми. Це він допускає. Для чого? Ну, я ще не знайшов відповідь, для чого це в моєму житті до кінця произошло, да, сталося. Але я вірю, що якщо Бог це допустив, як є притча, що ти йшов по слідам, бачив дві пари слідів, да. Тобто я в своєму житті, коли так молишся, читаєш Біблію, повертаєшся і розумієш, що, слухай, ну там тільки одна пара слідів. І якщо проаналізувати своє життя, то одної пари слідів набагато більше. Це або Бог мене несе на руках, або я йду без Бога. Але чаще всього Бог мене несе на руках.